Андрій Парубій – це не пересічна особистість в історії, в новітній історії України. Наприклад, для Львівщини це, пам'ятаючи його з юності, це був е, парубок, який юнак, який завжди був на передовій е, суспільно-політичних е, подій в області. Він е, очолював патріотичні рухи, він завжди е, заводив за собою, він вів молодь, він вмів переконувати. І коли були виклики для держави, він завжди був там, де потрібно. Насправді втратила вся держава, бо Андрій Парубій був прикладом е, націонал-патріотичної боротьби в новітній нашій, е, в новітніх викликах. І дуже прикро, що в такий складний період його е, смерть е, стала ще одним викликом, як в цей непростий період уберегтися від другого фронту. Росія не зупиняється ні перед чим. І його вбивство – це для всіх нас заклик і попередження. Потрібно бути дуже уважними в нашому е, звичному побутовому житті, тому що ворог насправді використовує різні методи боротьби, це і залякування. Його вбивство – це сигнал е, міжнародній спільноті, що треба якнайшвидше зупиняти Росію, бо Росія забирає як на фронті, так і в тилу наших патріотів.